Як тільки хлопцю починає подобатись дівчина, але щось йде не за сценарієм, він частіше за все починає шукати в інтернеті, як закохати в себе дівчину. Давайте спробуємо сьогодні у цьому питанні розібратись. І сьогодні будуть лише практичні поради. Порада перша – дій. Її треба звабити, а потім вже думати про щось інше. Тому що дуже часто зустрічаю ситуацію, хлопець з дівчиною ще не познайомився, а вже хвилюється, вже шукає в інтернеті інформацію, як він там буде її в себе закохувати. Якщо не познайомився, треба знайомитись. Якщо ви вже знайомі, треба запрошувати на зустріч. Треба зрозуміти, на якому етапі знаходиться зараз твоя історія, а далі рухатись по стадіям. Стадії, якщо спрощувати, такі: познайомитись, запросити на зустріч, легке, комфортне спілкування. Далі буде йти зближення, де за символ можна взяти поцілунок, а далі зваблення. Отож, порада перша – зваблюй, а потім думай про щось інше. Порада друга – витисни максимум зі своєї зовнішності. Багато хто недооцінює цей момент. Йому чомусь здається, що треба щось зробити для дівчини. Може, подаруночок там якийсь подарувати, чи ще щось. А треба подивитись на те, як виглядаєш ти. Це дуже впливає на розвиток ситуації. Це дуже впливає на те, наскільки легко дівчата будуть в тебе закохуватись. Якщо у тебе проблема з зайвою вагою, треба худнути. Якщо ти дуже худий, треба набирати масу. Якщо у тебе проблема зі шкірою, зубами чи ще чимось, треба над цим працювати. Я скажу так, що якщо є вибір між тим, що сходити до барбара і зробити собі круту зачіску, і тим, що дівчині там подарувати квіти, 100% вибирай сходити к барберу і зроби собі круту зачіску. Отож, бо порада номер 2 – витисни максимум зі своєї зовнішності. Порада номер 3 – тримай баланс. З цим у багатьох чоловіків взагалі якась проблема. Насправді дуже серйозний відсоток хлопців вважає, що треба якомога швидше показати цінність стосунків для тебе. Тобто так їй сказати: дивись, я свій вибір вже зробив, я вже готовий з тобою будувати стосунки, я вже в тебе закохався, ти давай там наздоганяй, не відставай. Якщо що, з батьками тебе вже готовий знайомити, про дітей наших майбутніх вже думаю, жити разом також готовий. І насправді це дуже серйозна помилка, тому що набагато частіше дівчата закохуються в хлопців, для яких на початковому етапі цінність стосунків, ну вона така собі. Ну тобто він готовий з нею бачитись, якщо все легко розвивається. Він готовий з нею круто проводити час, якщо все дуже легко і просто розвивається.
Але поспішати з розмовами про стосунки, ну ні, скоріше ні. Вже одразу думати про те, коли і як вони там будуть жити разом, ну ні, ні. Ну, навіщо поспішати? Давай подивимось, щоб воно там якось все легко і класно розвивалось. І це для тебе орієнтир. Після того, як подивишся цей відос, подумай про фразу «Хто гальмує стосунки, той їми і керує». Але для того, щоб ти все міг тримати в балансі, тобі треба, щоб в твоєму житті було щось, крім роботи. Тому що дуже часто буває так, що у хлопця є робота, і він навіть може її ненавидити, і є дівчина, в яку він вже закоханий, і все, і більше нічого нема. Ну, ясно, що він не зможе все тримати в балансі. Ясно, що він буде її написувати, вона ще не встигла прочитати, від нього вже 5 повідомлень. Вони тільки зустрілись, він вже каже, коли ми зустрінемося знову, я готовий. Хочеш там у вівторок, хочеш у середу, хочеш у четвер. Хочеш, я тебе зустріну після роботи, хоча просто разом з тобою до метро пройдемось. В його житті нічого немає. І ясно, що цінність такого чоловіка, вона не дуже висока. І ясно, що навряд чи дівчині буде цікаво з ним на побаченні, тому що йому особливо нема про що розповідати. Ну і ймовірність того, що вона в нього закохається, також маленька. Тобі треба, щоб в твоєму житті щось було. Насичуй своє життя, шукай цілі, шукай свою пристрасть, якесь хобі, якесь захоплення, яке ніяк не пов'язане з дівчатами. Це дуже серйозно впливає на те, наскільки часто дівчата будуть в тебе закохуватись. І наступне. Повага до себе, любов до себе, впевненість в собі. Якщо ти себе не поважаєш, ніхто тебе не поважає. Якщо ти себе не любиш, ніхто тебе любити не буде. І над цим треба працювати. Дівчата дуже швидко і дуже легко якраз закохуються в хлопців, у яких з цим все добре. Якщо хлопець сам не впевнений в своєму кроці, якщо він сам, перше ніж її поцілувати, він там, йому треба налаштовуватись там 5 побачень. Ну серйозно. Ну так, є виключення із правил. І так, дівчина все одно може закохатись. Але, скоріш за все, вона буде почувати себе більш, ну скажімо так, крутою. І, скоріш за все, вона може тільки погодитись на такого хлопця, а не кайфувати від кожної зустрічі і не триматись за цього хлопця. А це необхідно для того, щоб закоханість вона сформувалася. І останній пункт на сьогодні – не бійся різноманітних емоцій. Щоб мої емоції були топ, якщо ти ще не підписаний на канал, обов'язково підпишись, постав лайк і напиши під цим відео якийсь коментар. І тоді ти точно не пропустиш нові випуски. Про що цей пункт? На жаль, багато хлопців думають, що треба завжди бути солодким бубочкою. Треба бути самим як пряник солодкий і приходити завжди з пряником. Хоча насправді ж є і кнут. Про що я?
Навіть олдскульні пікапери, вони використовували емоційні гойдалки. Сьогодні ти з дівчиною переживаєш просто якісь емоції максимально позитивні, а потім, наприклад, на день, на два зникаєш, і вона починає себе накручувати, а що вона зробила не так, а що сталося. І це насправді працювало. Серйозна кількість дівчат, вона на це велась. Я не кажу, що це треба робити штучно, це якийсь зашквар. Але насправді, якщо в твоєму житті щось відбувається, згадаємо про минулі пункти, згадаємо про насиченість життя, не треба боятись просто дівчину поставити не на перше місце в своєму житті, а на другому чи на третьому. Якщо ти з друзями спілкуєшся і тобі зараз незручно з нею переписуватись, нічого страшного. Коли прийдеш додому і буде зручно, їй будеш відповідати. Якщо так сталося, що хтось тобі зіпсував настрій, чи ти погано себе почуваєш, а ви вже домовились про зустріч, не треба боятись їй сказати: слухай, давай наступного разу. І це нормально, і це нормально, і це поважна причина. Якщо ви з друзями домовились, не знаю, піти на тренування, чи, можливо, у тебе є можливість на роботі там додаткові гроші якісь заробити, так, попрацювати додаткові години. Не треба про це все забувати тільки із-за того, що в твоєму житті є дівчина, і ви ж з нею домовились про побачення. У тебе повинні бути пріоритети. Якщо ці пріоритети є і є насиченість життя, не треба боятися, що якщо трошечки там буде негативу, якщо трошечки все піде не за її сценаріями, якщо ти не будеш просто виконувати усі її бажання, то інтерес до тебе буде ставати все меншим. Він буде ставати тільки більшим. Тільки більше. Якось так. Те, що хотів сказати саме у цьому випуску. Продовжимо з вами розмовляти на цю і не тільки на цю тему в наступних випусках. Тому сподіваюся, що ви лайк поставили, коментар свій залишили і будете чекати на наступні відео. До завтра!